Загалом ситуація зі світлом всім зрозуміла. Ми готуємося до дуже холодних, темних і довгих зим. Ось переходимо на твердопаливні котли. Калинова в нас вже знаходиться на таких котлах. Заготовлюємо дрова, ставимо дрібні генератори там 5-7 кВт і є один великий центральний, там потужністю там 100, 200, 250 кВт. Стараємось бути максимально автономними. Також зараз працюємо в напрямку сонячних батарей, тому що наш клієнт має завжди отримати якісну, смачну курятину. І це нікого не хвилює. Є світло, нема світла. Ми критична інфраструктура, ми повинні давати класну, якісну продукцію нон-стоп 24 на 7, 365. Я думаю, в перспективі має повпливати на ціну. На сьогоднішній день ціна на курку значно просіла. Чому? Тому що представники забирають курятину. Якщо раніше вони там брали там 2, 3, 5 тисяч голів кожного дня, то зараз вони беруть, там, наприклад, там тисячу, 2 тисячі голів максимум в день. Чому? Тому що не всіх є генераторів, щоб охолоджувати і тримати охолодженою саму курятину. Тобто вони перестраховуються, не набирають наперед. Їм також це невигідно, їм по декілька разів треба кататися. Ситуація на сьогоднішній день на нашому ринку така.
Это подъезжал, а в друга 25. А знаєте почему? Почему? Говорю, потому що ти не підняв кормушку і не подивився.
Да.
А ти пішов і подивився.
От і все.